Ну що ж, наблизився час Адвенту. Цієї традиції є дуже цікава історія, насправді. Бо був такий пастор, Віхерн прізвище, який дуже сильно дбав про дітей, піклувався про дітей вулиці, про дітей, які не мають родин, не мають своїх батьків, які залишилися на призволяще, покинуті всіма. І він намагався цим людям допомогти, цим діткам допомогти, щоб в них було майбутнє. Тоді він їх збирати почав такі сиротинці, такі будиночки, де вони могли жити, і де люди інші, жертвуючи свої кошти, могли дбати про них. Це стало такою важливою церковною традицією – підтримувати знедолених, аби допомогти їм мати майбутнє. І от одного разу, не пам'ятаю, на жаль, зараз, в якому це було році, він запропонував саме от таку систему. Він поставив, правда, це було 24 чи 25 свічок, і на кожен день одна свічка, а дітки жили разом, це ж не ми з вами тут всі кожного дня зустрічаємося для богослужіння, але в нас все одно є маленькі чайні свічки, які символізують дні між неділями, правда? Тож кожного дня вони запалювали ще одну і ще одну свічку. І таким чином діти могли відчути це також візуально, що свято народження Господа Ісуса Христа наближається. І таким чином могли відчувати це навіть особливим способом. Тож нехай Господь всім нам дарує пройти цей особливий адвентський час і підготуватися для того, щоб Христос Господь увійшов в наше життя, народився якби для нас знову і ще раз в кожному нашому серці. Амінь.